Судячи з новин, в Україні може бути як завгодно, але не нудно. Наприклад, нардепка Мар'яна Безугла закликала США припинити військову допомогу Україні. Також згадаємо, як п'ятдесятирічний чоловік порізав сімнадцятирічного хлопця, бо той загучно слухав музику в автобусі. Я вам обіцяю дуже змішані почуття під час прослуховування цієї новини. Медійний доктор медичних наук заявив, що щастя в парі залежить від жінок, тому їм треба вміти не провокувати, що вже ж багато кого спровокувало. Запоріжжяобленерго через систему «Прозорро» хотіло закупити iPhone шістнадцять Pro Max. <laughs> І у Кривому Розі жінка головою розбила сусідові ніс, бо той зробив зауваження її дітям. Як ви зрозуміли, сьогодні буде насичений і гостросюжетний випуск «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Нардепка Мар'яна Безугла закликала США припинити військову допомогу Україні до зміни військового керівництва. Так, народна депутатка Мар'яна Безугла знову привернула увагу до своєї персони, цього разу через свої висновки щодо проблем на фронті. Ну, цього разу це в черговий раз. У своєму телеграм-каналі вона заявила, що фортифікаційні споруди на Покровському напрямку, які зводилися обласною військовою адміністрацією, простоюють без діла. Для підтвердження своїх слів депутатка оприлюднила відео, яке нібито походить із російських джерел.
Вот тут в конце полки егоза получается. Там проход есть. Сейчас еще тут посрежем, чтобы два прохода было.
Тому в якості вишенки на тортику вона закликала США припинити військову допомогу Україні, поки не змінять військове керівництво. Цитую: «Якщо наше військове керівництво цього не чує, не наважується, звертаюся до США як основного донора та союзника. Наполягайте на переосмисленні військового управління в українській армії. Не надавайте нам допомогу. Без цього вимагайте заміну військового керівництва, впровадження оборонного планування, належного планування бойових операцій, аналізу проведених дій та оцінки їхньої ефективності», написала вона. Безугла закликала союзників натиснути на українську владу, бо, за її словами, без змін ситуація виглядає як утилізація. Слухайте, ну у нас в Україні прийнято ставити клеймо на спікерах і або вірити їм з першого дня до останнього, або не вірити через якийсь перший, другий їх пости теж до кінця їхніх днів. І через те, що Мар'яна Безугла нерідко обирає доволі ексцентричні форми для того, щоб висловлюватися на ті чи інші теми, інколи з нею просто неможливо погодитися, то буває таке, що вона говорить, можливо, для когось у специфічній формі, але фактично доволі правдиві речі, речі, з якими частково або повністю можна погодитися. Якщо, грубо кажучи, ви довіряєте Стерненку і думаєте, що він чесний, класний, авторитетний для вас спікер, то, в принципі, те, що тільки що сказала Безугла, з якою прийнято в Україні посміюватися, є іншими словами, але тим самим, що Стерненко говорить ледве не в кожному своєму відосі. А що, нам не потрібне впровадження оборонного планування, чи належного планування бойових операцій, чи аналізу проведених дій? Та про це говорять насправді всі, від військових до адекватних військових експертів. Єдине, що тут від себе додала Безугла, це таку більш спайсі, більш перчену форму, як вона зазвичай це і робить. Їй треба було бути маркетологом, перш за все, бо вона вміє привертати увагу до своїх висловів. Єдине, що я пам'ятаю, що неодноразово чув, як Безуглу називають інформаційним тараном партії Зелених України. Тобто, звичайно, я маю на увазі «Слугу народу». І після того, як вона свого часу, я хочу вам нагадати, <laughs> називала Залужного ухилянтом, ну, можливо, навіть до цього. Просто, коли вона перша почала катити бочку на Залужного, Залужного прибрали. Я не пам'ятаю, чи були ще прецеденти того, що після її слів щось дійсно приводилося в дію, але саме через це її почали називати так званим інформаційним тараном. В принципі, існує такий підвид політиків, які кажуть щось, що на перший погляд здається неприпустимим, дуже жорстким, можливо, безглуздим, але при цьому вони просувають таким самим чином певні думки, які цілком собі відгукуються у доволі немаленької частини населення. І якщо в якійсь конкретній бульбашці, в якій перебуваєте ви, де ви всіх вважаєте дуже свідомими і розумними, слова таких політиків здаються фарсом, нонсенсом, то виходячи за межі цієї бульбашки, люди думають, що це єдина людина, яка говорить правду, на відміну від усіх. І мені здається, що Мар'яна Безугла сама свідомо або за пропозицією когось іншого свого часу стала от таким політиком, такою політикинею. А в даному конкретному випадку, окрім цієї маркетингової складової з США і військовою підтримкою, вона навіть не сказала нічого такого сильно контроверсійного. Хтось і так топить або за реформу, або лоу-кі за зміну військового керівництва. Тому нам залишається лише спостерігати, що це був за пост. Можливо, він був прощупуванням реакції суспільства, можливо, він був передбаченням або підготовкою суспільства, як це вже ставалося у випадку з Мар'яною. Єдине, на що залишається сподіватися, що нинішня, точніше, майже вже нинішня влада в США не дослухається до цієї самої маркетингової складової її посту Враховуючи, що ця влада цілком здатна <laughs> на все. Я б сказав так, вона здатна на все. Чим неочікуваніше, чим радикальніше, чим спонтанніше, тим для них краще. Ну, будемо вірити в краще. Рухаємось далі. У Києві п'ятдесятитрьохрічний чоловік порізав перукарською бритвою сімнадцятирічного хлопця, бо той гучно слухав музику в автобусі. Ця новина особисто у мене, коли я її вперше чув, викликала і засудження, і дуже маленьку долю, але все ж таки розуміння, коротше, максимально змішані почуття. Слухайте. За словами правоохоронців, кілька неповнолітніх слухали музику в автобусі дуже голосно, що дратувало інших пасажирів. Отут була доля розуміння. Порушення суспільного порядку часто дратує і не слабко. Один із пасажирів зробив їм зауваження, але підлітки не відреагували. Тоді інший чоловік, який не брав участі у цій суперечці взагалі, раптово встав, дістав із кишені бритву. Ну, планував поголитися в автобусі, але, бачите, нагода вийшла інша. І вдарив нею одного з хлопців у обличчя. У сімнадцятирічного студента тепер відкрита рана на носі. Водій автобуса одразу зупинив транспорт і викликав поліцію. Молодець, нападника затримали на місці, йому вже повідомили про підозру. Вгадайте, яка стаття? Звичайно ж, хуліганство. У нас в Україні не існує інших статей. Ви що, не читали Кримінальний кодекс? У нас Кримінальний кодекс – це один твіт, один рядок. Така книжка з однією сторінкою, отака от маленька. Хуліганство. От Д Б Р передали справу по Гринкевичах нарешті в суд. Очікуємо, я вас сповіщу про всі цікаві деталі. Я здивувався, що там дві статті і жодна з них не хуліганство. Уявляєте собі, тип опив країну більше ніж на мільярд гривень і всі такі: ні, ну, ну хуліган, хуліганьо, чисте вид. Ну як так, чи нічим зайнятися чи що? Ну добре, якщо повністю, то це не просто хуліганство, а це неправомірні дії, що вчинені із застосуванням вогнепальної або холодної зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. За такий вчинок йому загрожує від трьох до семи років ув'язнення. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання і вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Тим часом потерпілий хлопець отримує медичну допомогу. Отак от. А ви ще питаєте, чому я не стрижуся? Там дуже багато таких бритв.
Ніхто не питає насправді. Але що я хочу наголосити в цій новині? Не дивлячись на те, що ми всі уявляємо себе в цьому транспорті, де нам набридають підлітки, які вийшли з-під контролю і кладуть на все і на всіх, все одно абсолютно точно така форма зауваження не лізе ні в які ворота. Ніколи не варто прибігати до самосуду, особливо настільки травмуючого, особливо користуючись чимось гострим або вогнепальним. Коротше, зброєю. Тому поважайте суспільний порядок, ставтеся з повагою до оточуючих і, звичайно, не робіть такі зауваження. Рухаємось далі. Щастя в парі залежить від жінок, тому їм треба вміти не провокувати, заявив доктор медичних наук, психіатр Олег Чабан. Доктор медичних наук і професор Національного медичного університету, якщо бути точним, Олег Чабан. І це він зробив у програмі «Сніданок з один плюс один» у своєму ж проєкті «Щастя з Олегом Чабаном». Одразу приходить висновок, що якщо б він так назвав свій шлюб, то це, скоріш за все, був би пі***ш. Що по факту відбулося? Він заявив, що сімейне щастя повністю залежить від жінок. За його словами, саме жінкам потрібно працювати на щастя і не провокувати, оскільки вони більш емоційні, ніж чоловіки. Ох уж ці жінки, такі всі емоційні, нестабільні, такі дурні, дурнушки. Ха-ха. Інше питання, чому якщо жінки емоційні, то їм треба слідкувати за тим, щоб вони не спровокували таких стабільних і раціональних чоловіків, які ніколи нічого не зроблять сім'ї. Вони просто камінь. Вони прийшли з роботи, принесли здобич і сіли камнем біля телека. Оце зразок сім'янина. Просто за ознакою статі. Клас. Одразу видно доктора і професора наук. Якщо вам цікаво, Чабан пояснив це тим, що жінки мають більше дзеркальних нейронів і розвинутіші структури мозку, які відповідають за емоції. Він також стверджував, що щастя є більш важливим саме для жінок. Як доказ, він послався на статистику, але не уточнив, яку. <laughs> Статистику, знаєте, чули про статистику? Так от це з неї. Статистика. Це, це наука. А які саме дослідження, пане Чабан? Статистичні. Далі, на жаль, цитую. Від чоловіків щастя не залежить ніяк. <laughs> Взагалі, ми, руки зв'язані, так сказати, у нас лапки. Якщо жінка захоче, Там не кабель скоче, не подумайте. Щастя буде в обох. Ці слова викликали хвилю критики. Журналістка Дар'я Озерна, яка також була експерткою у сніданку з один плюс один, заявила, що дуже давно з огидою і здивуванням спостерігає за паном Чабаном і його колегами. <laughs> Я просто собі уявляю, що колись в шлюбі мені дружина скаже, що вона нещасна, і я скажу, ну а я що можу зробити? Також гендерна експертка і заступниця голови Центру жіночі перспективи Марта Чумало, я сподіваюся, що я правильно поставив наголос, в разі чого, вибачте, розкритикувала його слова як дрімучі гендерні стереотипи, чим вони по факту, блядь, і є, та зауважила, не маю досліджень, але мій досвід роботи з постраждалими від насильства показує, як тільки чоловік перестає бути кривдником і намагається поводитися по-людськи, відразу уся сім'я почуває себе значно щасливішою. Шкода, що це так рідко трапляється. Хто такий взагалі Олег Чабан? Олег Чабан – це відомий психіатр, професор і доктор медичних наук. Він керує навчально-науковим інститутом психічного здоров'я Національного медичного університету Богомольця та є спікером всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» від першої леді Олени Зеленської, що, на мій погляд, придає цій новині особливого шарму. Коротше, це така собі Світлана Лобода психічно-шлюбного розливу. Типу, ми маленькі люди, від нас нічого не залежить. Сподіваюся, дружина щаслива. Не знаю, я розумію, що загально ситуація не смішна, але вона лоскоче, ну, тупістю. І я, на жаль, багато разів помічав, що чим популярніший психолог слеш психіатр, тим популярніші, тупіші тези він озвучує. В даному випадку він дещо не вгадав, тому що чоловіки у нас традиційно забивають хуй на свій психічний стан, тому цим цікавиться, не кажу, що в ста відсотках випадків, але, на жаль, частіше саме жінки. Ну, це класно, що часто жінки, шкода, що рідше чоловіки. Тому я не знаю, якщо чесно, не те, щоб сильно знайомий із Чабаном і його роботами, назвімо це так, але мені дивно, як професор, спікер, автор передачі або учасник передачі міг сказати таку хуйню. Ну, це в різних ситуаціях можна трактувати по-різному. І як віктімблеймінг в деяких випадках, на жаль. Та як мінімум просто перекладення усієї відповідальності, де в ідеалі має бути п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, коротше, це, це сумно. Це сумно і при цьому ж смішно, бо лоскоче. Рухаємось далі.
Запоріжжяобленерго через систему «Прозоро» хотіли закупити iPhone шістнадцять Pro Max двісті п'ятдесят шість гігабайт Natural Titanium, Titanium за шістдесят вісім з половиною тисяч гривень для службового користування. Ну, враховуючи, що вони помістили цей тендер на платформі Прозоро, я думаю, що хоча б Apple Intelligence їм би не завадив. Що, власне, сталося? На Прозоро з'явився цей тендер і переможцем оголосили компанію «Епіцентр», а договір підписали тринадцятого січня двадцять п'ятого року. За умовами смартфон мали доставити до березня. Однак у своєму телеграм-каналі Запоріжжяобленерго спростувало факт купівлі, заявивши, що телефон вони не замовляли. А ТОВ «Епіцентр К» заперечує будь-який продаж цієї техніки для підприємства. За словами речниці Зорислави Цупренко, коштовний телефон вартістю понад шістдесят вісім тисяч гривень обленерго купувати не буде. Вирішили, що дорого і не на часі. А здебільшого для їх службових задач на часі п***ць. Ні, ну а самі подумайте, як Запоріжжяобленерго без лідара, без стабілізації при зйомці чотири ка, я перепрошую. Ну от як вони після зйомки не виберуть, хто говорив, от де спікер, кого заглушити, а кого зробити гучніше. Ну куди? Ну от що вони будуть робити на робочих місцях? От скажіть мені, ну після війни точно треба брати, ну точно. Але саме смішне, що стосовно іншого флагмана, тобто iPhone чотирнадцять Pro Max, який Запоріжжяобленерго закупило через Прозоро в двадцять четвертому році, керівниця прес-служби відповісти не змогла. Каже, та щось таке не пригадую, блін. Та давно було, двадцять четвертий рік, от півмісяця тому на... <laughs> Це просто топова новина, чесно, топова.
Ну, я вам не зможу сказати навскидку, що було у травні двадцять четвертого. На жаль, все-таки багато часу минуло, але можна підняти інформацію і дослідити. Втім, у випадку із даним айфоном йшлося про забезпечення нашої прес-служби технікою для фото та відеозйомки, бо в нас техніки немає.
Міністр енергетики Герман Галущенко під час години запитань до уряду у Верховній Раді назвав цю ситуацію дикою і запевнив, що міністерство ретельно перевірить інформацію. Обов'язково розберемося, каже він. Якщо це підтвердиться, будуть прийняті відповідні рішення. Вже почалася перевірка, і якщо факти закупівлі смартфона підтвердяться, винних обіцяють притягнути до відповідальності. Ну, і слава Богу, тому що це чисто використання системи.
Єдине, що так смішно це все комбінується зі словом «прозоро», знаєте, ну, ну як? Ну, ну, кому прийшла ця ідея? Таке враження, що там було двоє співробітників і такі, я думав, що прозоро це, типу, воно настільки прозоре, що аж не видно. Знаєте, ну як класно вимите скло. Ні, виявляється, що прозоро це, ну, настільки все прозоро, що аж видно, що ми, блін, вирішили <laughs> закупити найкрутіший айфон. Цирк на дроті. Рухаємось далі. У Кривому Розі жінка головою розбила сусідові ніс, бо він зробив зауваження її дітям. Що цікаво, між нею та сусідом була стіна. Ні, не було насправді, це я тільки що придумав. Ну от подивіться, це материнський інстинкт в дії. Що відбулося? Все почалося з того, що діти грали на подвір'ї чужого будинку, за яким доглядав один із сусідів. Він помітив малечу на території, попросив їх залишити чуже подвір'я, але діти відмовилися. От у нас діти, знаєте, останнім часом вміють відмовляти дорослим. Я свого часу думав, що будь-який дорослий – це, ну, як мінімум, генерал, розумієте? Треба прям слухатися, тому що він все в житті понімає, у нього купа важелів впливу, ну, влада просто в кожному пальці. Але зараз вже, бачите, не так, ну, можливо, в якомусь сенсі і слава Богу. Чоловік почав стежити за ними і вирішив повідомити про їхню поведінку батькам. Діти повернулися додому, розповіли мамі про нечесного сусіда, типу, що він їх оббріхує, наскільки я зрозумів, тому він нечесний. І коли сусід прийшов вже поговорити з нею, вона зустріла його з лайкою, схопила за руки і вдарила головою прямо в ніс. Цією мамою була Зінедін Зідан. <laughs> Так сказати, відправила на Одесу. Цікавий факт. В Одесі ніхто не вживає цей вираз. Я коли його почув в Києві, я такий, е? Що значить відправив на Одесу? Ну, боднув отак от головою. І я такий, е? Звідки це? Типу, що значить відправив на Одесу? Ну, коротше, в Одесі, ну, я не знаю, всі люди, яких я особисто знаю, принаймні, не вживають цього виразу і не розуміють його. Так от, суд розглянув цей інцидент в цілому і кваліфікував дії жінки як умисне завдання легких тілесних ушкоджень. Частина перша статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Ця стаття також відома як, уявіть собі, не хуліганство. Жінку визнали винною і призначили їй покарання у вигляді шістдесяти годин громадських робіт. Сподіваюся, цією громадською роботою буде співпраця з ес бе у, де вона проломлюватиме лобом двері, коли еф бі ай Open Up відбувається.
Як от в цьому відео.
Працює С Б У, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору! Мама! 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 Будь ласка!
Отакий вийшов випуск, недовгий, але вибачте, у мене теж обстріл, я теж не сплю по ночах. Мені інколи стає прям важко, я сьогодні був такий варений, так що те, що я взагалі зняв випуск, це вау, це прям вау. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк цьому відосу і підпишіться на канал, і не забувайте, що одна додаткова новина про челендж, дуже небезпечний, який став популярний серед дітей в Тіктоці, і жертви дійсно вже є, це навіть не пугалка. Подивіться у мене в інстаграмі по цьому ку ар-коду або перейдіть по посиланню в описі. А залишаючись тут на Ютубі, обов'язково подивіться цих два відоси, їх Ютуб підібрав особисто, персонально для вас, так що вам вони просто мусять сподобатися. Все, велике вам дякую за перегляд, донайте на Зе Ес У, будьте у безпеці, па-па!